Нам от у даний момент потрібно розробляти, систематизувати саму експозицію. Ми починаємо з етнографічної колекції, її будуємо по темах відповідних, і студенти мають до кожної теми розробити певну таку розстановку, оформлення, розміщення і зробити такі ескізи, щоб ми на майбутнє могли домовлятися з якимось майстрами, які могли би це втілити.
Працюю над е, концептом до етнографічної зали, і нас попросили зробити так би сучасний стиль зали. Ну і думали, спочатку малювали ескізи. Е, вирішували все на ескізах, е, багато часу витрачали на них, і я щось подумав, було б чудово зробити у три де, попрактикуватися. І маючи ресурси, я вирішив все-таки попробувати в три де. Колегами прийшли висновку, що це більш ефективний спосіб створення нових ескізів. три де набагато простіше створювати нові експозиції. Замість малювання кожного разу ескізу я можу винести будь-яку деталь, я можу її змінити, ми можемо додати освітлення. Все виглядає набагато реалістичніше і воно набуває нового, нових барвів. Так якби.
Ми з моїми одногрупниками вирішили спершу розділити між собою обов'язки. Якісь ідеї ми навіть запозичували, цікавилися музеями, як за кордоном це все відбувається, щоб більш осучаснити, більш до якогось європейського стандарту підійти. Кожен відповідає за певну секцію, хоча якщо в когось є якісь ідеї, ну, в загальному, то ми їх висловлюємо, обговорюємо, а вже тоді Андрій це все висвітлює в програмі. Як сам дизайн, ми тільки його вивчаємо невеликий час, тому для нас це досить цікаво, тому що ми і розвиваємося водночас. Тому ця співпраця так вигідна обом сторонам, <laughs> можна сказати.
Що це буде такий перший експеримент в цьому напрямку. Ми будемо далі працювати з викладачами, готувати студентів до цього. От буде, ми побачимо, що, що в нас вийде на даний момент. Це буде тільки невеличка частина експозиції. І на дальніше будемо продовжувати, можливо, покращувати, щоб вже студенти були готові і мали вже оце напрацьоване. Ну і далі, щоб в кінці кінців ми були, мали проект не тільки цього залу, а можливо всього музею і інших музеїв так само, покращувати це все, щоб воно мало дуже гарну привабливу таку картинку. Так, візуальну, так, так.
Візуально, так?